Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисну штору. Це ідеальне рішення для захисту від сонця у будь-якому приміщенні або автомобілі. Вона дуже легка в установці, без свердління та цвяхів, просто закріплюється на скло за допомогою потужних присосок. Щільна затемнювальна тканина ефективно блокує сонячне світло, забезпечуючи комфортну прохолоду та захист від ультрафіолету. Вона створює ідеальні умови для сну, відпочинку або роботи. Крім того, вона дуже зручна та портативна, можна з легкістю зняти, згорнути та взяти із собою. А стильний мінімалістичний дизайн пасує до будь-якого інтер'єру.